Всім привіт! Сьогодні 28 липня. Приїхав на річку Інгулець половити щуку. Ну тут води геть мало, навіть ямка ось тут невеличка, і та заросла. От тут де глибше, тут і чисто. Отут. І все. Буду шукати місця, ну їх дуже мало. Буду де є такі, хоч віконце там 3-4 метра прокинуть можна буде, то буду там і кидати на воблери. Я прикупив собі нових воблерів. Ось таких. Це китайські. Волкера купив по мілководдю, попера. Ну, попер не сильно, на волкер вже вилітала щука. Ось ці ще, вони хоч і плаваючі, але не було де їх примінити. Поверхностні такі. Та й цей ось. Ні, я оцей пробував, але ще не клювало. На ось оцей ось хамсін 70-й, це копія на хамсін. Дуже якісна, вже й витягнув одну щуку. Колір прикольний. Це ось такий воблер, це китайський, все на AliExpress купляв. По 40 гривень, там є і по 38. Ну, є і дорожчі трохи, по 70. Оце розловлений вже. Зараз покажу ще, що я накупляв. Ось такі, оце вже по 80. Теж класний, розловлений вже. Крючки поки нові, поки й класні. Воно кольця ржавіють. І колір такий зроблено так класно, воблер. Надо буде купляти дополнительно крючки і міняти. Ось оці воблери теж розловлені. Щука вилітала, може на деякий не витягував, але щука вже вилітала, атакувала. І ось такі два тонуючі, ось такий. І на спінінгу в мене зараз причеплений. Цей такий біленький. І ось такий.
На спінінгу стоїть, дуже гарні. Уже витягував на нього, теж розловлений. Я ж кажу, крючки тільки, ну, поки нові, поки й хороші. Купив, не купив, а подарували мені нову катушку Flagman BlackFire 3000 S. S означає, що тут низькопрофільна шпуля. Вона не глибока там. Ну, десь заглублення для шнура десь 5-6 мм, не більше. Вона в основному йде під восьмижильні шнури. 9 подшипників, 8 плюс 1 алюмінієва шпуля, графітовий корпус і алюмінієва ручка. Ручка вкручується напряму до главної пари. Прикольно зроблена. Шнур восьмижильний Azura Kinetik. Цей, він не шумить, дуже приємний. І фрикціон на цій котушці дуже класно настраюється. Дуже тонко можна настроїти його. При ривку, при ударі щуки він срабатує, а потім тянеш, уже він не тріщить. Ну, мені це подобається. Ось такий шнур у мене намотаний 0,165. Ну, купиш восьмижильний, і він 0,116, 0,16. Купиш восьмижильний, і він, кажеться, товстіший за цей. Це такий приємний шнур. Одне, що на абразив, типа, хуже видержує абразив восьмижильний, кажуть люди. Це мій перший восьмижильний, так що я не експерт ще поки що в цьому. Ну, буду пробувати, буду ловити. Я вже ловив на цю катушку і на цей шнур. А тільки я вішав на спінінг флагман, ой, фаворит лагуну. Ну, там лайтовий має спінінг, катушка 3000 невдало підходить. На цей спінінг більш-менш. Якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Я ще ссылки скину на ці воблери. Я ж кажу, я їх всі вже пошти розловив, деякі ще не закидав, ну більше половини розловлено. Так що воблери працюючі. Просто що, ну от як зараз така погода, ну погода то щуча, а як оце скільки води все в жабурині, то от така риболовля.
У мене тут стоїть цей воблер, то на нього й спробую зараз тут покидати, хоч 2 метра протягнути. Воблер тонуючий, а вдруг щось схватить. По два ривочки роблю. Тут ямка, я ж кажу. По-любому должна стоять щука. Тільки чи схватить? Нема. Не хоче. Зараз ще раз та буду йти звідси. Це так я зупинився, щоб початок відео записати. Повільно тоне воблер. Якраз нормально для нашої річки. Вона не глибока. То нормально, це для річки купляв ці воблера. Бо для ставка, для того ж, там, де я ловлю, то вони не підходять. Там сильно глибоко. Спробую отак ще. Може поверху по течії. Отак по руслам десь і буду тягати, десь та стоять щупаки. На велику рибу я не розраховую, на великих щук. Ну, хоч щупаків потягать, бо я вже давно щуку не ловив. Буде класно, якщо возьме нормальна щука. Ну, а не возьме, то не возьме. Це ж риболовля. Промазав. Щупачки такі маленькі. Промазують. Стоять вони тут на течії. Зачепився за щось. Нема як. Глибина така, що нема як і подьоргать. А щупачки стоять. Великих, звісно, тут не буде. Ну, хоч таких приємно потягать. Хоч хватають.
Оно. Ось такі. От уже цей воблер був розловлений, ну і ще розловив. Маленький, ну приємно потягати за передній крючок. Зачепився. От такий щупачок. Щупаченя. Зразу і випускаю його. Він тут може бути не один, хоч таких. А якась риба я кинув і втекла. Чи окунці. Ще один. Дивіться. Їх там куча. Оце риболовля. Класно відпрацьовує катушка, фрикціон дуже добре настраюється. Та диви. А, що ще? Ох і схватив, надо брати інструменти, визволять, щоб не повредити його. От хорошо, що є ці інструменти. Можна витягнути майже безболісно. Зразу й відпускаю. Бо щас жарище таке. Трохи крові пішло. І пішов вниз по течії. Так, ну що ж, приїхав я на місце, де карася ловив. Це останнє місце. Ні, там може ще одне невеличка просека є. Річка зароща, нема де покидать, половить. Вода, там де череда на кілометр змутила воду. І непогані два місця, дві ямки було. І вода мутнюча, там нічого й не брало. І такі перспективні місця. Тут чиста вода, а це пів кілометра вліво. Я пробував, уже мутна вода там. Вверх по течії. Спробую ще тут. Зараз ловлю на той воблер, що спочатку ловив.
Зачепився там. Чого окунці не беруть, не понімаю. Людей якось і на воблери клюють окунь. Тут же ж його хвата, хоч мілкий би, но все одно схватив. А тут навіть не питається. Може, не голодний, тут малька куча. Так незвично цим шнуром, цією катушкою. Катушка плавна, такий легкий ход, шнур такий чувствительний. Все чувствується. І таке ніжне все. Зараз поставлю другий воблер. Хамсін. Рівноміркою спробую погоду. Зачепився за листочок і так спрацьовує фрикціон. Круто. Ще алюмінієва шпуля і такий металічний звук. Та ти подиви, там щось та й зачепе. Удар був. Так хорошо стукнуло. Чого не зачепилось? Такий удар був. Може, окунець або невеликий щупак. Ну хорошо тукнуло. В руку так дає. От шнура теж багато чого ж залежить. Ну от іменно удар, не це, не жабуриня.
Та ти подиви. Поставив блешню Golden Catch. Спробую ще на блешню, що вона покаже. Ох, і удар був, і воно водоворот пішов, і на блешню клюнула. І так круто вдарила. Зараз спробую ще. Так, ну що ж, це така риболовля на щуку. Ну нема де кидати, води нема. Це ось метр, де зелень починається. Оце скільки води відійшло. Метр від берега. Ще карась може і буде прокльовувати, якщо там похолодає. А щука геть не хоче. Ну нема, не то, що не хоче, нема мені де покидати. На цьому місці було два виходи. Ну те, що на волкер там виходило, я не рахую це, бо там щупачки такі 15-20 сантиметрів. Там уже на глибині трохи більші брали. Виходи були на ось цей воблер, на хамсін копію і на ось цю блешню Golden Catch 13 грам Сібі. Ну і на воблера ото спіймав ті два щупачка. Ну і все. Це така риболовля. Може, появиться вода, тоді і підніметься сюди і риба. І все буде ловитися, я надіюсь. Ну а так є як є. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ссылки, надіюсь, скоро найду на ті воблери, які я купляв. Вони працюючі, я ж кажу, може замінити крючки там, а так працюють воблери. Я вже на них ловив, ну і сьогодні ж на той тонучий воблер спіймав дві щучки. Ну, якось так.